Коли крадуть, яка комунікація?
Це так завжди.
Якщо крадуть, то яка комунікація? І потім ми маємо оцю ситуацію, коли ми всі от роблять одні, а якби відчуваються всі. От, наприклад, я вам дам приклад, от, як відбуваються оцінки України.
Мгм.
От на днях була оцінка Дональда Трампа-молодшого про корупцію в Україні. Він там десь, десь в Дубаї виступав і каже, бачу там машини в Монако українськими номерами, всі дорогі машини.
Мгм. Мгм.
І я знаю, я був двадцять років назад, ця країна була бідна. Все. Я не знаю, можу помилятися, ну, по-моєму, він також був. Вони приїздили разом з Іванкою Трамп, і він, по-моєму, був. Вони приїздили в Карпати, хотіли вкласти, інвестувати свої гроші для купівлі, ну, якоїсь оренди землі, для того, щоб будувати там підйомники, ресорт там і так далі. Значить, все було добре, аж потім, коли вони там ходили-ходили, потім їм виставили додаткові традиційні українські умови. Ну, корупція. Чисто доплатіть ще, накиньте за те, що ми вам приймемо таке рішення.
Мгм.
Вони плюнули на це і поїхали. І це залишилось на все життя. Після цього ви Трампа молодшого не зміните. Він знає, у нього таке враження склалось, і все. І нічого не зробите.